Привіт, шановні глядачі! Нещодавно я сидів думав, чим можна зайнятись. Несподівано я згадав, що ми з друзями частенько любили робити, коли не було чим зайнятись.
Come on, let's go.
По назві цього відео ти все і сам розумієш, сьогодні ми будемо оцінювати готові збірки компів з O L X з метою знайти щось трешове та дивне, ну або щось максимально вигідне. Якщо тобі сподобається це відео, можеш підтримати цей канал та розказати друзям про існування такого україномовного каналу, як цей.
Цей во. Той, блядь, цей во.
А я не буду довго балакати, розпочнемо. Після того, як я вписав пошук «готовий комп'ютер», серед великої кількості крутих оформлень оголошень я побачив це. Назар, Рівне. Продам комп'ютер дві тисячі вісімсот гривень. Я відразу помітив, що корпус від компанії X-Factor, тому і вирішив на це подивитися. Відмінний комп'ютер для роботи та невибагливих ігор. Процесор Pentium G тридцять два п'ятдесят вісім, три і два гігагерца, два ядра. Чудово показує себе в роботі, відеокарта G T чотириста двадцять на два гігабайти G D D R три пам'яті та чотири гігабайти оперативної пам'яті. Хороша материнська плата на H вісімдесят першому чіпсеті та жорсткий диск п'ятсот гігабайт від Seagate. Блок живлення триста п'ятдесят ват, стоять кулера сто двадцять міліметрів на видув та вдув і бла бла бла. Оскільки цей комп'ютер перший в цій рубриці, то на його прикладі я покажу, в чому суть і чому я докопуюсь до простих продавців на O L X. Мета цієї рубрики не нашкодити продавцю чи обісрати товар, а подивитися, чи вартує цей товар тієї суми, що вказано в оголошенні, і в цілому просто подивитися на оголошення. Контент, якого ми заслужили. Огляд оголошень на O L X, блять. Ціна цього комп'ютера дві тисячі вісімсот гривень, що входить в низький ціновий сегмент компів і чогось очікувати від цього само собою не вартує. Думаю, оголошення створене для того, щоб хтось просто взяв якийсь недорогий обслужений комп'ютер бабусі, щоб зідзвонюватися по скайпу. Більше від нього очікувати й не треба. Оскільки ніде не вказано, що комп'ютер новий, дивимось на ціни БУ комплектуючих, які встановлені в цьому комп'ютері. Почнемо з відеокарти. Я знайшов магнітолу. Я знайшов декілька оголошень з відеокартою G T чотириста двадцять та її ціна з натяжкою сімсот гривень. Далі процесор, як я зрозумів, ціна йому сто п'ятдесят гривень. Материнська плата, її ціна тисяча п'ятсот гривень, ну але це так, з натяжкою. чотири гігабайти D D R три пам'яті це десь двісті-триста гривень. Е, жорсткий диск на п'ятсот гігабайт від Seagate це ще триста гривень. Корпус та блок живлення разом вийдуть десь гривень вісімсот, ну і інтеловський боксовий кулер можна знайти на помойці, ну але ціна йому десь сто гривень. Тож підрахуємо ціну цього П К по запчастинам. І в нас вийшла сума три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Але в деяких запчастинах я виставив не саму низьку ціну, повірте, тому що, наприклад, не знаю конкретної моделі материнської плати, можливо, вона буде дешевша, та відеокарта також стопудово стільки не коштує. Тому я б сказав, що реальна ціна цього комп'ютера десь три тисячі двісті гривень, а то і менше. Тут не те, що нема сильної націнки, тут ще й недоцінка. Тому Назар з Рівного хорош. І цьому компу, в принципі, я ставлю лайк. На цьому перший комп'ютер ми оцінили, я надію, що на його прикладі ви зрозуміли суть рубрики. Якщо ви знаєте, як можна вдосконалити цю рубрику, пишіть про це в коментарі, все прочитаю.
Тепер давайте перейдемо до наступного товару, який я запримітив, коли шукав ціни на відеокарту з минулого комп'ютера. Олександр, Житомирська область. Продаю П К Intel Pentium G сорок чотири двадцять, три і три гігагерци, GeForce G T чотириста двадцять та чотири гігабайти D D R три оперативи в одноканалі. Ціна п'ять тисяч гривень. Цей П К мене зачепив також своїми наклейками на корпусі у виді пташки з Angry Birds і Apple. А ще тут можна вставити два D V D. Ну, коротше, я схалявив і дуже сильно спростив собі задачу. Ціна цього комп'ютера в півтора рази більша, ніж ціна минулого, але характеристики тут, в принципі, дуже схожі, тому ціну я буду рахувати швидше. Як ми вже знаємо, відеокарта коштує сімсот гривень з натяжкою. Зразу накину за блок живлення та корпус сімсот гривень. Жорсткий диск Samsung двісті п'ятдесят гігабайт та S S D на секундочку шістдесят гігабайт. Ну, два жорстких диска тут можуть вартувати в сумі чотириста гривень завдяки S S D, хоч і на шістдесят гігабайт. Оперативна пам'ять одна плашка на чотири гігабайти D D R три вартує, ну, двісті-триста гривень, як я вже і казав. Процесор G сорок чотири двадцять. Е, так от, давайте зрівняємо цей процесор з минулим. Звісно, він трішки краще, тому що це вже наступне покоління процесорів, його вартість вже триста гривень. Материнська плата десь касарік, боксовий кулер, ну, як ми вже знаємо, сто гривень. Тому давайте перерахуємо вартість цього П К. І його вартість три тисячі триста гривень, якщо збирати окремо всі комплектуючі, а на оголошенні цілих п'ять тисяч. В цілому ви й самі розумієте, що це не тільки чуть-чуть, а навіть дуже завищена ціна, і цей комп'ютер буде навіть гірше минулого, враховуючи, що тут одноканал. Тобто за таку переплату швидкодія П К буде менша.
Пиздец, бля!
Цей П К я вибрав, щоб приблизно показати вам погані варіанти, його, звісно, що я би не порекомендував. Тому ставлю йому дизлайк та йдемо далі. Тепер давайте я конкретно введу в пошук вже ігровий комп'ютер і подивимося, які в нас тут є варіанти. Зразу серед усіх мені сподобався ось цей варіант. Олег, Хмельницька область. Потужний ігровий П К вісім тисяч п'ятсот гривень. Глянемо на характеристики. Відеокарта у нас народна G T X тисяча шістдесят на три гігабайти відеопам'яті. Процесор також більш-менш народний, це ай п'ять третього покоління, чотири ядра, три і десять гігагерц. Також в цій зборці стоїть вісім гігабайт оперативної пам'яті, п'ятсот гігабайт жорсткий диск та опціональний S S D, тобто за нього треба буде вже доплачувати окремо від суми всієї зборки. Також тут тести від продавця, де в Resident Evil два вісімдесят п'ять плюс F P S. Шкода тільки, що за S S D потрібно домовлятися, я думаю, що він повинен по дефолту входити в зборку, в любу і її ціну, але це вже діло продавця. Правда, в цьому оголошенні є і мінус, тому що не видно комп'ютер зсередини, тому що корпус першої картинки йде тільки за доплатою в дві тисячі гривень, як пише сам продавець. Простий маркетинг, не більше. Також в оголошенні не вказано, яка материнська плата, тому ми можемо тільки приблизно здогадуватись. Давайте підрахуємо ціну цього П К. Продавець пише, що П К зібраний з якісних та брендових комплектуючих, без AliExpress та іншого дешевого желіза. Але в стані, пише, вже вони, тому ясно, що це з БУ комплектуючих. Шкода, що тут не вказано, чи вісім гігабайт оперативної пам'яті в двоканалі, чи в одноканалі, тому що це доволі важлива річ, яку потрібно знати. Давайте порахуємо, що в двоканалі, тобто дві планки по чотири гігабайта. І так, БУ відеокарта G T X тисяча шістдесят коштує, увага, дві тисячі п'ятсот гривень. Поки я не лазив по O L X, щось явно встигло змінитись, тому що востаннє я не бачив тисячу шістдесят нижче, ніж за три тисячі гривень. Можливо, мені просто пощастило з такими оголошеннями, тому давайте будемо рахувати, що вартість відеокарти, ну, приблизно дві тисячі сімсот гривень.
Процесор ай п'ять тридцять три тридцять разом з материнкою та кулером я знайшов за тисячу шістсот гривень, що в цілому доволі непогано, враховуючи те, що це цілий комплект. Оперативна пам'ять чотири плюс чотири гігабайти ді ді ар три коштує чотириста гривень. Корпус і блок живлення знову ж таки не вказані. Не думаю, що цей продавець сто відсотків хоче когось нагріти на гроші з цього, але те, що він не вказує деякі доволі важливі речі по типу материнки, блока живлення, оперативної пам'яті, маю на увазі, чи воно в двоканалі чи ні, та фото комп'ютера зі середини також немає. Ну це дуже погано, тому що там може дикий шлак стояти. Але це можна спокійно вирішити, написавши продавцю. Думаю, в наступних випусках вартує писати продавцям на рахунок деяких речей. А ви що думаєте на рахунок цього? Ну і жорсткий диск на п'ятсот гігабайт двісті п'ятдесят гривень. Давайте підрахуємо ціну цього П К з БУ комплектуючих. Вартість цього П К без корпусу та блока живлення чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Думаю, до тисячі гривень корпус з блоком живлення на п'ятсот ват, а то й більше можна спокійно купити. Ну а якщо рахувати, що ти в продавця купиш ще й корпус разом з ес ес ді, то вийде вже, напевно, більше одинадцяти тисяч гривень. В той час, як зібрати такий самий комп'ютер з БУ комплектуючих, вийде до шести тисяч. Тому цьому П К ставлю потужний ігровий дізлайк. І на цьому завершую перший випуск оцінювання готових збірок з O L X. Якщо тобі сподобався цей контент і ти впевнений, що комусь з твоїх знайомих також такий контент сподобається, скинь йому це відео. Так ти мені дуже допоможеш в розвитку, який зупинився в четвертому класі, і розвитку мого каналу. Дякую за перегляд, до нових відео.